Цікаві пам'ятки, багата культура та неймовірна краса поєдналися у Грузії. Саме так вона притягує до себе тисячі туристів. Коли мандрівники повертаються додому, вони під враженням не лише від побаченого, але й від скуштованих ними страв. Привіт, мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я розповім вам детальніше про люля-кебаб. Кебабом на Близькому Сході заведено вважати будь-яке смажене м'ясо на грилі, навіть шашлик. Проте ми звикли думати, що кебаб – це м'ясо з овочами у лаваші. Зрештою, у всьому світі кебаб асоціюється також з окремою стравою, яку обов'язково подають з лавашем чи хлібом. Тож сьогодні ми досліджуємо, власне, історію походження популярної у всьому світі закуски – кебабу. Перший кебаб був створений турецьким шеф-кухарем ще у дев'ятнадцятому столітті. Це був дьонер-кебаб. Для нього використовувалась вертикальна шпажка, яка завжди прокручувалась. На ній він обсмажував шматочки ягнятини, які потім нарізав тоненькими скибочками та подавав з лавашем та соусом. Саме ця страва завоювала серця жителів Бурси в Туреччині. Є ще одна версія походження цієї страви. Кажуть, що перші кебаби готували ще стародавні греки. Потім цей метод приготування м'яса поширився серед кочового населення азійських степів і перських солдатів, які пронизували м'ясо своїми мечами. Тепер ви можете приготувати люля-кебаб у себе на кухні. Що ж таке люля-кебаб, запитаєте ви? Це поєднання баранячого фаршу, цибулі та пряних трав, приготовлених на відкритому вогні. І хоч страва виглядає доволі просто, але все ж таки вона має декілька секретів. А які саме, давайте дізнаємось. Для приготування люля-кебаб нам знадобиться курячий фарш, сир сулугуні, кінза, сіль, перець за смаком.
Протикаємо його посередині. Такими швидкими рухами розкидаємо його по шампуру. І тепер ставимо його на мангал.
Готуємо на мангалі п'ятнадцять хвилин, періодично перевертаючи.
Бачиш, та сторона у нас теж вже готова. Ми можемо це побачити по е, отакій історії. Починає топитися наш сулугунь. Перевертаємо отаким образом. Ми його легенько підрізаємо наші краї, пам'ятаєш за них. Наші кебаби готові. Ніжними, плавними рухами розрізаємо. М'яско біле, воно готове. Зараз будемо декорувати. Пробуй. Нам потрібен лаваш. В Грузії без лавашу ніяк. Далі декоруємо маринованою цибулькою, кінзою та гранатом.
Викладаємо кебаб на лаваш, збоку мариновану цибульку і посипаємо кінзою. Смачного!
І ще декілька цікавих фактів про кухню Сакартвело. В західній та східній частині Грузії є власні відмінні одні від одних кулінарні традиції. Схід Грузії в різні історичні періоди був під іранським впливом. Тут найбільше любили готувати баранину на вогні, пшеничний хліб в традиційній печі та ситні м'ясні страви. Оскільки захід країни довго перебував під турецьким впливом, саме там з'явилися смачні рецепти приготування люля-кебабу. А я нагадую, з вами сьогодні була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па!